В уряді вирішили змінити норми, за якими будуть нараховуватися субсидії. Зміни вступлять в силу з 1 жовтня 2014 року. Утримання житла 13,65 квадратних метри загальної площі на одну людину і додатково 35,22 квадратних метри на домогосподарство. Такі ж норми для централізованого та індивідуального опалення. Що стосується пільг, то вони будуть розраховуватися, виходячи зі старих нормативів. Оплати утримання житла 21 квадратний метр загальної площі на одну людину і додатково 10,5 квадратів на сім'ю. Централізованого та індивідуального опалення 21 квадрат опалювальної площі на одну людину і додатково 10,5 квадратів на сім'ю.
Если по льготам социальная норма на жилье не изменилась, это 21 квадратный метр на человека и 10,5 на семью, то при назначении субсидий это уже будет 13,65 на человека и 36,22 на семью. То есть как бы увеличилась площадь 48,87. Но исключен пункт о назначении субсидий на общую площадь. То есть это коснется почти 6 тысяч наших получателей, которые получали на всю площадь субсидий, платили только свой обязательный платеж. Сейчас этого не будет, и все излишки придется платить им самостоятельно. Это коснется в основном одиноко проживающих пенсионеров, которые остались сами. И комиссия также исключает назначение и рассмотрение даже этого вопроса на комиссии по назначению субсидий как исключительный случай.
Що ж до нормативів з електрики, як для субсидій, так і для пільг на найближчі 2 роки, вони будуть виглядати наступним чином. 90 кВт годин на місяць на сім'ю і додатково 30 кВт годин на місяць на кожного члена сім'ї, але не більше 210 кВт годин на місяць. Обладнаних стаціонарними електроплитами при наявності централізованого постачання гарячої води 130 кВт годин на місяць на сім'ю або одну особу та додатково 30 кВт годин на місяць на кожного іншого члена родини, але не більше 250 кВт годин на місяць.
Изменился также обязательный платеж. Если раньше это было 10% для пенсионеров, то есть независимо, какая была пенсия у человека, пенсионера, работал он или нет, он платил 10% своего дохода, то теперь для работающих было 15%, то теперь все зависит от дохода. То есть напрямую будет это связано. Чем больше доход в семье, тем больше обязательный платеж.
Тобто, якщо одинокий пенсіонер живе у 70-метровій квартирі, то субсидію він отримуватиме на 13,65 плюс 35,22, отже це 48,87 квадратних метри. Решту 21,13 квадрата оплатить він за повною вартістю. Одинокий пільговик в такій же за площею квартирі отримає знижку на 31,5 квадратних метри. За решту 38,5 квадрата він знижку не отримуватиме.